На перехресті зняли трамвайні колії та прибрали дорожнє покриття біля них. Через ремонт змінили і маршрут першого трамваю. Сергій Вікторович живе поруч. Про те, що планують щось ремонтувати, не знав. Каже, невдоволений тим, як організували роботу. Мовляв, цю ділянку дороги доводиться обходити.
В принципе, это правильно, что делают, правильно, ну, с, с одной стороны. Но как-то это надо по-другому организовывать, понимаете? Ну, не- невозможно же ни проехать, ни заехать.
Представник компанії «Дніпромонтаж», яка займається ремонтом колії та переїзду, Ігор Іванов запевняє, роботи на ділянці завершать до двадцять восьмого червня. Каже, заміна колій допоможе поліпшити якість руху трамваїв містом.
Капитальный ремонт собой представляет замену трамвайного полотна на этом перекрестке. Это тридцать метров проезжей части и по пятнадцать метров в каждую сторону, э, это пешеходные зоны. Э, На этом участке полностью э, будет демонтирован, ну, работы уже начаты, трамвайный путь. В зоне проезжей части э, будут использованы рельсы, которые будут укладываться в железобетонные плиты.
Ігор Іванов запевняє, наступний ремонт на цій ділянці можна проводити вже років через десять. Співавтор сталого розвитку Львова Павло Сироватка каже, бетонні плити, на які у Дніпрі вкладають рейки, ефективні, коли колію ремонтують повністю, а не латками.
Це один із видів так званої безшумної колії. Це дешевша і ефективніша версія, ніж е, років там, десять, двадцять, тридцять тому використовували у Львові і в деяких інших містах. Інша справа, що, наприклад, в Києві, в Харкові е, є ситуації, коли е, оцей переїзд є е, єдиною рівною ділянкою трамвайної колії на кілька кілометрів. Тобто там, де трамвай не заважає машинам, трамвай ледь їде, тому що колію ніхто не ремонтував. Потім трамвай має двадцять метрів, які відремонтували для того, щоб машинам було їхати зручно. І потім трамвай далі ледь їде, тому що швидко їхати. Ну, це фактично по дорозі, яку двадцять років не ремонтували.
Павло Сироватка каже, ремонтуючи трамвайні колії, краще оновлювати лінію повністю.
І, напевно, є можливість за той місяць-два зробити ще якісь там сто-двісті метрів колії.
У іншому випадку, каже, уникнути подальших сходжень трамваїв з колій у Дніпрі не вийде. Іван Дусь, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.